Водій маршрутки помер на Рівненщині. Трагедія сталася вчора близько дев'ятнадцятої години у селі Застав'я. Чоловіку, який керував маршрутним таксі сполученням Рівне-Сухівці, стало зле під час руху. Автомобіль виїхав на узбіччя. Пасажири транспортного засобу викликали швидку та поліцію.
п'ятдесятидвохрічний мешканець села Зоря, керуючи автомобілем марки Mercedes-Benz сімсот дев'ять, рухався зі сторони автодороги Устилуг-Луцьк-Рівне у напрямку села Голишів. У результаті різкого погіршення самопочуття він не впорався з керуванням та допустив зіткнення із залізобетонним стовбом, який знаходився на узбіччі дороги.
Життя чоловіка намагалися врятувати медики, які прибули на місце події.
Однак, попри надані реанімаційні заходи, водій з попереднім діагнозом обширний інфаркт помер у кареті швидкої медичної допомоги. У результаті зіткнення жителька села Сухівці, тридцятип'ятирічна пасажирка, отримала забійну рану носа та лівої брови. Її доставили у приймальне відділення Рівненської центральної районної лікарні та після надання медичної допомоги відпустили.
На момент Д Т П в маршрутному таксі перебувало близько десяти пасажирів, з яких більше ніхто не постраждав.